Ось вийшла на прогулянку. Доброго ранку вам, доброго вечора. Не знаю, видно вам, не видно. Ось там далі в нас ліс. І коли я кажу, що люди в лісі <laughs> живуть, то вони дійсно там, он, бачите, біленька, то криша будиночка. І дуже люблять селитися в таких, знаєте, не знаю, ну, прям багато дерев. Ще раз хочу нагадати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді, в місті Стеллартон. Там далі теж Стеллартон. І там далі ліса, ліса, гори, ліса, озера, ріки. Тут дуже-дуже гарно, дуже багато-багато зараз квітів розцвіло. Дуже, он, бачите, собачка там гавкає, вон вона гавкає, лається щось там так, вони маленькі. Дуже полюбляють канадці тварин. Але хочу сказати, що канадці тварин полюбляють. Але якщо ви приїдете і будете орендувати житло, то буде важкувато знайти житло з якоюсь тваринкою, з котом або собакою. Дуже часто в орендованому житлі буде прописано, що без тварин. І тоді буде вибір ваших можливостей квартир, де б вам жити, менший. Я ось трошки вийшла прогулятись там, де гори, там уже видно, що йде дощик. І я ось зараз іду, і такий невеличкий-невеличкий прокрапає дощик. Тут залізнична станція, зараз вона промислова. Тут тільки такі промислові товарні якісь вагони. Це, бачите, це офіс Собіса. Собіс – це величезні такі магазини продуктові тут по всій Канаді. І я думаю, що вони не тільки, да, по всій Канаді, не тільки по Новій Шотландії, їх багато. А сам хазяїн цього Собіса живе у нас тут в Новій Шотландії. Я бачила, де він живе. Там кажуть, що раз на рік відкривають його усадьбу, можна приїхати, подивитись на його усадьбу. Ну, так як в мене машини немає, то поїхати <laughs> я не можу подивитись. Але про це чула. Сьогодні я з собою задоволена і скажу чому. Я вам зняла відео, що ходила я по магазинам, пішла. Туди я дійшла пішки, потім пройшлась по магазинам і все ж таки мені захотілося купити. Я люблю купляти тут запечені Курочку запечену таку вже готову, вона коштує 13 доларів. Тут у нас завжди вона в магазині. Якщо її приготувати, можливо, вона теж буде коштувати вам 13 доларів. Але, знаєте, як вдома іноді хочеться, ось захотілося і приготував. Тому я хотіла купити собі таку оцю ж машинку для приготування. От. Я все дивилась, дивилась на Амазоні її. Ось покажу вам трошки офіс Собісу. Такий гарний офіс Собісу. Таке величезне здання. Ну, це адміністративне здання. Будинок адміністративний. Тут що вони роблять? Ну, щось адміністратують, мабуть, всі. Ну, щось роблять. От. От. І сьогодні я прийшла, походила по магазинам. От, я дивилась на Амазоні цю, так сказати, пічку для запікання курочки. Таку, знаєте, на вертелі, коли вона крутиться і запікається. Дивилась я, дивилася, ну, щось вона мені, думаю, що в мене так багато з різних там приладдів, думаю, ще купляти. А сьогодні дійшла і подивилась, є. Купила я її. Можливо, комусь це буде моя розповідь і не цікава, комусь і буде цікава. Розказую тому, кому цікаво. Кому не цікаво, переключайтесь. Купила. Потім думаю, мені 6 кілометрів її нести. Вона доволі така велика, я запишу відео про неї. Можливо, буду готувати, теж запишу відео. Ну от, купила я її, думаю, виходжу я з магазину. Думаю, як же ж я її буду перти? Ну, думаю, ми ж українці. Донесу. Своє не тяне. Донесу. Виходжу, і тут місцевий автобус, local bus, під'їжджає і стає. Я думаю, ну ось воно. Дивлюся, за рулем жіночка. Ну, доволі вже в такому, я думаю, їй за 60 років така жіночка. І мені така: "Сідайте, сідайте". Тут якраз зупинка була того local bus а. Я сіла. Так, він їздить, в них одне якось одностороннє таке, односторонній рух, він їде по кругу, по колу, бо скажуть, опять круг кажу. От, він їде по колу. От. До мого дому, від цього магазину до мого дому я їхала 45 хвилин, але я зробила такий величезний Величезну екскурсію, подивилася два міста, по всьому Стеллартону проїхалась, по всьому Нью-Глазго проїхалась, по всім вуличкам, вони почти на кожну вуличку заїжджаю. Так що я для себе сьогодні відкрила <laughs> місцевий автобус. Так, він не підходить, щоб їздити на ньому на роботу, але він підходить, щоб з'їздити до магазинів. І я подивилася, що він під'їжджає до всіх величезних магазинів. Тобто можна сісти і з'їздити. Теж мені було цікаво, я все хотіла спробувати, але щось мені заважало. Ну, мабуть, не час був. Хочу показати вам білу. Гляньте, яка вона гарнесенька. А пахне, ну, неймовірно пахне. Вона вже обцвітає. Бачите? Вона вже обцвітає. Ну так от, про той місцевий автобус. Я все збиралась, збиралась, але якось думаю, як там треба платити, чи кешем, чи треба платити карткою, як там, скільки воно коштує. У всіх, у кого я питала, місцевих, <clears throat> можливо, вони не їздять просто цим автобусом, вони не знали. Як вони кажуть, та він незручний, туди-сюди він незручний. Але що ж незручний, чи йти 7 кілометрів, чи їхати? Краще їхати. Я сьогодні дуже гарно прокаталася, і коштує він всього 3 долари. 3 долари. Я заплатила і їздила <laughs> 45 хвилин. Мене возили, катали по всьому. Автобус дуже комфортабельний. Я в якомусь відео показувала ці автобуси. І я ще не знала, чи кожний автобус їде сюди, чи він якийсь не вертається сюди. Ну я не знала. <laughs> Ну, тому що, мабуть, не розбиралась, так? Треба розібратися у всьому. Це я до чого кажу? То кажу до того, що так, адаптація вона важка, тому що все вам потрібно знайти, як користуватись автобусом, як користуватись банком, як користуватись лікарнею, як користуватись магазином. Ну, все, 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 де знаходиться. Все дуже важко. Дає, і на це треба час. А іноді просто емоційно, фізично у вас немає часу.
Ну, особисто це я кажу про себе. Можливо, хтось активний, я кажу, що є люди, мені писали, а я така вся розтакая, приїхала, все розізнала, квартири познімала, роботи понаходила, все за 5 хвилин, все ось так клац, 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 все в мене легко. Ну, у вас легко, я за вас рада. У мене не завжди легко, але я йду вперед. От. Так що тепер я знаю автобус. От я завтра планую, це я була в одному магазині, <laughs> планую витратити, мабуть, всі свої кошти, поїхати ще в один магазин. Їдучи в магазин, я собі даю таку настанову, поїду, просто подивлюся, а там подивимося, як буде. Ну, ось так, життя воно таке. Не завжди все по сценарію, не завжди все таке, знаєте, вимите, чистеньке, прилизане життя, воно різне. Тому, ну, для мене ось такі маленькі кроки, вони і є кроками життя, кроками відкриття. І сьогодні я собою я задоволена. Я сьогодні для себе відкрила local bus, місцевий автобус, відкрила, як ним користуватись. Тепер мені не треба ні в кого нічого питати. Я знаю сама, як ним користуватись. От. Для мене це найбільша цінність, що не треба ні в кого нічого питати. Тому що якщо ти питаєш у когось, то ти прям йому будеш по життю. Бачите, піони ще навіть не розцвітають. У нас в Запоріжжі вже піони обцвіли. Ну, ось так. Ось такий час. Тут на місяць іде з запізненням і весна, і літо йде з запізненням. От. Так що, коли я кажу про адаптацію, це я ось про це кажу. Можливо, хтось вам підскаже все. Можливо, ви самі розберетесь, прям приїдете в інше чуже місто, зовсім друге інше місце, і такі: опана, проснулась, знаю, де магазини, знаю все, я така вся крута. Ну, я за вас рада. Ну, в мене не так. І я цим задоволена, тому що це частина мого життя, частина мого становлення тут в Канаді, мого перепроживання, моєї адаптації. Бо коли у вас все щось іде по життю дуже рівно, дуже все на хайпі, І коли щось відбувається потім в вашому житті, вам дуже важко, тому що ви привикли бути в зоні комфорту. А вихід з зони комфорту – це не є ні погано, ні добре. Це так. Ось таке життя. Ну, ось моя прогулянка така. Я вам розповіла сьогодні про дві гарні події, про те, що я купила собі оту пічечку для курочки. Зніму, як я буду її там жарити, вона буде смачна, буде пахнути. Можливо, не така корисна, але дуже пахуча і дуже смачна буде. От. Я повчила сьогодні англійську. Я провела сьогодні дві консультації. Я заробила кошти. Я потратила кошти, я заробила кошти. Тому ось такий процес. Життя – це завжди процес. І це гарно, коли життя – це процес, а не просто така якась стала подія, коли одне й те ж саме кожного дня. Кожного дня одне й те ж саме. Це ж чудово, коли ви можете собою гордитися, що сьогодні в мене перемога. Ну, окей, а вчора? Ну, вчора теж було окей, але не завжди все виходить. І це гарно. З вами була Світлана з Канади. Канада мені дуже подобається. Мені подобаються люди в Канаді. Мені подобається природа в Канаді. І знаєте, я, можливо, тому що це Нова Шотландія, я не бачу великої різниці між Новою Шотландією і моєю природою в Запорізькій області. Ті ж дерева, ті ж квіти. Не падають бомби? Так. Спокій? Так. Люди усміхнені, люди завжди допоможуть? Так. В більшості так. І тут будете опять казати, що я хаю Україну і українців. Але нам треба вчитись допомагати безкорисно. Тому що коли ти допомагаєш, ти не чекаєш. І допомагаєш ти тільки тоді, коли в тебе є можливість допомагати. А коли я комусь допомогла і думаю, я ж тобі допомогла, а ти мені тепер зобов'язаний. Ну, це не допомога. Це обмін, так, але не допомога. Сьогодні про допомогу в Канаді.
Чудовий настрій, чудовий вечір. Чудова суботня вечірня погода. Легенький-легенький іде такі краплиночки дощу. Десь там я бачила біля де ліс, там іде вже дощ. А в нас тут рідше йде дощ, чим там в самі ліси чомусь дотягують. До океану у мене 20 кілометрів, можливо, там ще теж іде дощ. Але бувають тут буревії сильні. І хто чув про Фіону, так це вона тут була. З вами була Світлана. З вас підписка, з мене відео. Хто чекає, пише, що чекає кожного дня мої відео. Обіцяю частіше записувати відео. Іноді немає просто сил щось говорити. Ситуація в Україні мене дуже-дуже засмучує. І це не тільки про війну, про те, що відбувається внутрі самої країни. Теж засмучує і дуже болить. Bye-bye!